Якщо вам немає кому забрати з пологового, кажіть, не соромтесь, і ми готові і залюбки зустрінемо вам з квітами, з кульками.
У Миколаєві жінки долучилися до всеукраїнського флешмобу та пропонують іншим жінкам допомогу забрати їх з пологового будинку, якщо не можуть їх рідні. Ініціатива переросла у хвилю жіночої солідарності по всій країні. У різних містах України вже почали створювати групи взаємопідтримки.
Жінка може опинитися одна в місті без підтримки. Наприклад, чоловік на службі, батьки можуть бути в окупації, знайомих нікого немає. І це такий варіант один із найлегших.
Згодом і у Миколаєві створили власну спільноту – телеграм-групу «Допомога жінкам». Тут як місцеві жительки, так і жінки з різних регіонів України та навіть з Європи пропонують зустріти породіллю з пологового, підвезти її додому або допомогти з необхідними речима.
Дівчата, якщо вам немає кому забрати з пологового, кажіть, не соромтесь, ми будемо допомагати. Ми бачимо, що нас багато, які доєдналися, і ми готові і залюбки зустрінемо вам з квітами, з кульками. Хто написав, що на машині, хто на таксі. Знаєте, ви просто не єдині. Не здавайтесь, не опускайте руки.
Як вам така ініціатива? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.